Доброго часу. А що з Миколаєвом? Цікавить він ворога, щоб увійти? Давайте подивимося. Миколаїв, так? Чи цікавий він для нашого ворога? Миколаївська область. Знаєте, таке враження, як наче вони створюють ілюзію необхідності, цікавості. Тому що це як допоміжне щось. Тобто ця область їм як якась допоміжна. І вони створюють якусь ілюзію навколо того всього. Чи будуть вони загалом так якось рухатися так туди? Ну, скажімо так, активність по області, вона буде. Досить у найближчий час багато буде активності по повітрю і багато буде відпрацьовувати захисту, так? Дуже багато буде залякувань, дуже багато буде страху. Будуть спостерігати, будуть проявляти активність і спостерігати. Така залежна, агресивна ситуація. Але це що стосується більше повітря. Ситуацію будуть намагатися контролювати і втримувати. Що стосується наземності, мені іде ілюзія і брехня стосовно якогось тиску, стосовно такого, не знаю, оточення, можу так сказати. Тобто тут якась брехня, розповсюдження якоїсь інформації, яка не є правдивою. І те, що так, тиснути якось можуть намагатися, так, але по факту ситуація не зовсім така, про яку можуть говорити, тому що насправді ворогові може бути досить складно просуватися. Мені взагалі йде, що ця історія, вона може так, знаєте, зависнути, тому що дуже помірна якась така ситуація, так, по області. Ну, давайте подивимося. Миколаївська область, так, чи зайде туди ворог, так, у найближчий період часу, так, Миколаївську область. Чи вони туди зайдуть, скажімо так. Робота буде робитися, активно може бути, от, але я не бачу якоїсь такої дії, так, з їхнього боку для того, щоб туди зайти. Будуть якісь розмови, от, будуть якісь виноситися пропозиції, можливо, саме Миколаєву, Миколаївської області, от, але якоїсь спільної мови знайти не вдасться, ну і заходу поки я ніякого не бачу. Але цікаве, то Розчарування випадково не через те, що з початку наступного року зможуть долучати жінок до мобілізації. Адже на просторах уже шириться інформація, що жінок зі спеціальними професіями будуть мобілізовувати. Ну, давайте подивимося, так? Чи будуть загалом долучати жінок до мобілізації у 25-му році на початку, так, зі спеціальними професіями? Чи будуть примусово мобілізовувати? Чи будуть жінок? Я не бачу якогось такого активного розвитку цієї ситуації, вона буде тягтись. Тобто вона буде помірна, вона буде тягтись, і прямо, що на початку року це буде вдала ідея і це буде реалізовуватися, чесно, я цього не бачу. Так, дуже багато навколо цієї ситуації ще мутності і будуть ще якісь вкиди, будуть ще провокації, є така ціль. Знаєте, таке враження, як наче вони вивчають реакцію, дивляться на ту реакцію. І дуже багато ще буде якихось речей, які будуть з цього приводу приводити, ну, такі не дуже гарні емоції. Так? Дуже багато буде маніпулювання. Інформація буде досить непрозорою. Я не бачу чітко, щоб мали можливість мобілізовувати жінок у найближчий період часу. Дуже багато буде провокацій, ілюзій, брехні. Але, знаєте, розвитку такого масового я не бачу цієї ситуації, якось дуже складно. Але тут якось ставка робиться зовсім на іншому. Йдеться про якусь допомогу. Тобто тут конкретно йдеться про якусь допомогу і будуть вестися якісь розмови, будуть намагатися якось залучити якимись обманними шляхами. Тобто будуть щось таке пропонувати, як варіант, тому що тут дуже багато створення ілюзій, для того, щоб жінки приймали такі якісь рішення, так, і йшли на такі ось умови. Але я не бачу активного розвитку, тобто вона така дуже розтягнена, дуже помірна. От, так, щоб це було прямо масово, примусово, поки я того не бачу. Так, мої золотенькі, отримала питання стосовно Київської ГЕС. Давайте подивимося на найближчий період часу, яка там ситуація загалом може бути, тому що дуже багато шириться так інформації і піднімається знову така тривожність.
Давайте подивимося, яка загалом ситуація. Так, Київська ГЕС, скажімо так, що там взагалі може бути? Ну, активність навколо неї так, вона буде. Мені йде багато захисту навколо неї, і захист буде працювати, але там дуже багато руху, знаєте, така, як наче масова та активність, вона на постійній такій основі йде, от, і може бути гучно так дуже близько, тобто постійно десь біля неї. Також мені йде форс-мажорна ситуація, неочікувана по роботі саме захисту. Тобто захисту багато, але може бути якась ситуація неочікувана по тому відпрацюванню. Ситуація дуже помірна, скажу вам, що вона не така швидка, що зараз так запустили, накидали і все. Тобто вона дуже така розтягнена в часі. А от наслідки можливі наслідки. І, знаєте, ворог має план, і він буде намагатись його дотримуватися. Зараз буде підніматися тривожність у людей, от, і через постійне відпрацювання, так, через те, що так тримають ситуацію, намагаються її контролювати, тривожність все одно вона буде, нікуди не дінеться. Може бути часткова якась втрата ресурсності десь ближній час, а туди далі можуть бути якісь наслідки. І мені йдуть дуже багато, знову ж таки, зливу якоїсь інформації, якихось таких моментів. Ситуація, скажімо так, буде розвиватися дуже помірно, але наслідки з часом можливі. Тобто провокації будуть, вони будуть повторюватися, захист так буде працювати, але не все може відпрацювати так, як нам того хочеться. Тобто якісь маніпуляції ворога, вони можуть отримати свій результат. Тому необхідно бути досить уважними, спостерігати так за ситуацією і мати план дій так, на такий випадок. Тому що ситуація досить таки напружена може бути.
Давайте подивимося ситуацію по Павлограду на найближчі 2 тижні. Так? Обов'язково підтримуйте активність, пишіть у коментарях загальні свої запитання та давайте подивимося. Павлоград на найближчі 2 тижні, які там загалом енергії, так? Дуже багато страху, дуже багато тривожності підіймається, так, Павлоград. І найбільше мені йдуть ситуації, які можуть відбуватися в темний період доби.
Повторювані циклічні події по активності навколо інфраструктури, ресурсних об'єктів, так, об'єктів забезпечення. От, і там дуже багато може бути руху та переміщення. Саме темний період у найближчі 2 тижні може дати втрату ресурсів. Мені йдуть можливі наслідки. Наслідки у місті. Так, Павлоград. Павлоград. Емоційно дуже складно. Окраїни міста можуть бути досить теж гучними, там може бути відпрацювання захисних систем, дуже багато руху, переміщення і теж відпрацювання може бути над місцями, пов'язані з лікуванням, та місця прийняття рішень, якісь державні установи. Так, дуже багато буде ще маніпулювання, от, що стосується активності, так. Робота захисту, вона буде працювати достатньо активно і достатньо багато. Але необхідно розуміти, що ситуація нестабільна і варто реагувати на тривоги. Найближчі 2 тижні можуть бути достатньо складними по ресурсозабезпеченню, так, збереженню саме можливостей, тому що можуть бути ситуації, які можуть дати втрату такої, знаєте, можливостей, втрату стабільності, втрату ресурсності, і це дуже сильно вплине на стан, так, людей. От, достатньо залежна ситуація на найближчі 2 тижні. Треба бути дуже уважними, тому що, не дивлячись на те, що багато захисту може працювати, ситуація з наслідками у найближчі 2 тижні, вона можлива. Дивимося найближчі 3 місяці, так, яка ситуація загалом буде в нашій країні, так, що нам очікувати. Діліться, будь ласка, своїми думками у коментарях, своїми роздумами. Пишіть запитання, будемо розбиратися. Ну, давайте подивимося, що чекає нашу країну в найближчий період часу, так, стосовно цієї ситуації, скажімо так. Дуже багато йде натиску, дуже багато йде розмов. Ідуть, знаєте, як наче вивчають іще якусь інформацію, ситуацію, так? Чи ворог буде використовувати в найближчі декілька місяців ту свою зброю, скажімо так. Ні, поки я використання не бачу. І ще йдуть якісь, знаєте, як не до кінця прийняті рішення, тобто розмови розмовами, але конкретно, щоб ситуація була активована, я поки не бачу. Ситуація насправді дуже помірна і розтягнена в часі. Мені йдуть циклічні події, пов'язані з маніпулюванням, з маніпуляціями. Тобто вороги будуть намагатися маніпулювати ситуацією, напружувати, залякувати і, як наче через ці речі, хочуть отримати щось своє. Що чекає в найближчий період часу нашу країну, так? Ну, по-перше, що йде дуже багато активності, натиску, йде таке, знаєте, обмеження в ресурсах іде, так, і надалі в найближчі ці місяці. От. І мені йдуть ситуації, які пов'язані з лініями, межами, кордонами. Саме там може використовуватися такі речі, які несуть більше шкоди, ніж звичайна зброя. Тобто там можуть щось використовувати більш серйозніше в найближчий період часу. Також нашій країні на найближчий період часу варто звернути увагу на ситуацію, пов'язану з водою, тому що може бути чи то забруднення якесь, чи то якась речовина може потрапити, але ситуація може бути достатньо неочікуваною і мати наслідки для людей саме через воду. Маніпулювання і провокації, пов'язані з водними об'єктами, також мають місце бути, треба бути дуже уважними. Чи буде затоплення Києва та області? Саме такі питання я отримую останнім часом. Давайте разом подивимося найближчі 2 місяці. Останній місяць цього року, 24-го, і перший місяць наступного року. Пишіть у коментарях, будь ласка, свої думки з цього приводу, так? Що може бути, як ви думаєте, як ви вважаєте, так? Давайте подивимося. Ну, по-перше, що я можу сказати? Ситуація напружена. Знаєте, дуже багато спокус. Всі знаходяться в такій залежній ситуації, тому що ворог має свої плани, і дійсно ці плани вони будуть намагатися втілити в життя. Але дуже багато йде брехні навколо цієї ситуації. Мені йде інформація про те, що тиснення буде на той об'єкт, так, про який так всі зараз питають і переживають, але будуть ситуацію намагатися контролювати, буде працювати захист. Може бути часткова якась втрата ресурсів, так, десь, можливо, якісь невеличкі можуть бути такі пошкодження, так, які не несуть критичності. Давайте подивимося. Мені показують дуже помірну ситуацію, і ця ситуація буде зависати у просторі. Так, вороги матимуть плани, так, вони будуть тиснути, так, вороги будуть намагатися провокувати. Емоційно, фізично буде складно, тому що навколо саме таких інфраструктурних об'єктів, об'єктів, які забезпечують, буде активність і може бути наслідки саме більше на тих об'єктах. І це дасть також підвищений рівень такої тривожності. Але що стосується води у найближчі декілька місяців, я того не бачу. Тобто на ці 2 місяці я такої ситуації не бачу, не можу сказати, що там таке буде. Те, що вороги планують, планувати це одне, а реалізувати це трошки інші речі. Створити труднощі і складнощі вони можуть. Це може стосуватися забезпечення, так? Це може стосуватися місць близько цього об'єкту, так, але критичних таких речей поки я не бачу. Це все провокації поки що.